Боже, а що ще чорні лізуть, їм що так?
О, фу.
Як смачно пахне.
Це як смердить тут. О, ви собі не уявляєте. Якісь вони дуже тихі.
Треба сходити в Прет-а-Мангері, там 100% включається. Подивитись. А ми
Ви сьогодні за кого вболіваєте, пане Ярослав?
За Нідерландів.
Ні, ну скажи, на кого ти поставив?
На Мудрика заб'є гол, вибіжить.
<laughs> Та вибіжить і втече. Ну, який рахунок?
2-1 в пользу Британії.
На користь.
На користь Англії.
А хто за
Беллінгем забиває.
Беллінгем? Якісь дуже тихі сьогодні, тобі не здається, англійці? Вони зазвичай такі шумні, а тут. Оце наші люди. Оце наші люди.
Не думаю.
Я теж знімаю, до речі.
Карамелі, вони вже всі руки в карамелі. Та виключи вже, я хочу жити. Засняла? Тобі пахне, не пішли. Мої не люблять футбол. Як воно називається? Фани сидять.